Дійсно, питання хвороб, воно дуже актуально стоїть. Ваша дитина, коли вона йде в садочок, вона буде хворіти. Неможливо не хворіти. У дітей формується імунітет десь до 6-7 років, якраз таки до того часу, поки вона йде в школу. Тому садочок – це те місце, де ви перехворієте всім, чим тільки можна. Якщо ви за вакцинацію і ви можете вакцинуватись, є навіть зараз вакцини від вітрянки, тому ви якісь моменти можете зменшити, да, зі своєї сторони. Так як дитина знаходиться в колективі, вона тільки там, ну, спочатку народилась, правильно, потім вона формувалась більше в родинному колі, особливо там ви не, навіть якщо ви контактували кудись ходите в ресторани або дитячі кімнати, це все одно не той контакт, який знаходиться там, якщо ми порівнюємо з тим, коли дитина знаходиться 24/7 з дітками іншими. Батьки мають бути готові до того, що дитина буде хворіти. Наскільки часто дитина хворіє, залежить, звісно, від імунітету. Тут, з вашої сторони, що ви можете зробити? Ви можете укріплювати імунітет, це здорове харчування збалансоване, графік дня, сон, там, денний, нічний сон, щоб все воно було збалансовано. І часті прогулянки, свіже повітря вдома, там, вологість, да, щоб ви там, ми зі своєї сторони. У нас, да, обов'язково кожного дня зранку і ввечері в нас є, там, зараз будемо проходити, побачите, кварцеві лампи, обов'язково вони включаються зранку перед тим, як дітки йдуть, ввечері інколи в обід включаємо, якщо сезон грипу або взагалі сезон застуд зима, обов'язково ми включаємо. Обов'язково раз на день до нас приходить прибиральниця, яка дезінфікує повністю всі поверхні, ручки, іграшки, все, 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 що можливо. У нас є медсестра, яка з нами ось кожного дня. Ми намагаємось достучатись до батьків про те, що ми розуміємо, що всі ми ходимо на роботу, нам треба ходити інколи, там цю дитину просто нема з ким залишити хвору, але ми дуже просимо батьків бути відповідальними перед іншими батьками.
Мгм.
Да? Тому намагаємось діток не брати, якщо є такі яскраво виражені респіраторні якісь ознаки. Ми співпрацюємо також з однією педіатрією, яка нас постійно консультує. Для нас це дуже важливо. І співпрацюємо з СЕС. Зі своєї сторони ми притримуємось правильного температурного режиму в кімнатах. Це вологість, температура повітря. Ми намагаємось не тримати більше, ніж 22-23 градуси і взимку, і влітку постійно, тобто або кондиціонери, або опалення. І вологе прибирання обов'язково кожного дня. І співпрацюють педіатри, вона нас завжди консультує. Тобто, якщо у нас якийсь там вірус, наприклад, у нас там з'явився аденовірус, там комусь поставили діагноз, то ми завжди телефонуємо, що це таке, розкажіть, поясніть, що нам з цим робити, і як нам далі казати батькам, що вони робили, чи треба їм звертатись до лікаря, чи не треба, наскільки зараз буде масштабне зараження, чи нам треба цю групу якось ізолювати, чи нормально, якщо вона буде спілкуватися з іншими дітками. Тобто такі моменти ми завжди на короткій нозі з педіатрами, вони нам допомагають в цьому. В кожній групі стоїть зволожувач, обов'язково в нас стоять термометри, гігрометри, які показують всі ці параметри, і ми за цим слідкуємо.
Як вдома.
Да, як вдома.
Так, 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 клас.